Програма створена за підтримки фонду братів Дубневичів.
Вітаю! Це програма «Наші герої». На Городоччину, а саме у Бартаті, вирушаємо ми з вами сьогодні, щоб розповісти про тамтешніх борців за українську незалежність, членів ОУН, вояків УПА, наших героїв. Двадцяті роки минулого століття. Завершилося українсько-польське протистояння. Вихідці з Бартатова, яких чимало служило у лавах української галицької армії, повертаються додому, сповнені бажання продовжити боротьбу за Україну. І хоч село невелике, там тоді діяло декілька національно-патріотичних зібрань та організацій – «Сільський господар», Українська військова організація, а згодом і Організація українських націоналістів, Галицька національна самооборона. А потім Друга світова. І по її закінченні бартатівці зрозуміли, що їм ще є за що боротися. І уже з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року починається активна фаза боротьби українського націоналістичного підпілля.
Ну, справді, з УПА пов'язано багато людей, не обов'язково люди, які брали, тримали зброю в руках, які люди безпосередньо допомагали, зв'язкові. Якщо виділяти безпосередньо бійців УПА, то потрібно говорити про Олексу Кушніра, потрібно говорити про Миколу Пристайка, про Олексу Греня, безумовно, про районного провідника Михайла Шевчука Юрка, оскільки Бартатів займає і той час займав важливе стратегічне становище поміж Львовом і Городком, плюс недалеко ліс, плюс траса важлива. От, відповідно, на території села розгорталося багато подій важливих для підпілля.
Де в чому мінусом Бартатова була його близькість до шляху на Львів. ен ка ве дисти нерідко прочісували бартатівські території. Провідник ОУН УПА Роман Шухевич мало не потрапив там у засідку. Та попри перевірки ен ка ве де, бартатівці були надійними постачальниками провіанту для чільного керівництва УПА та й загалом для бійців у підпіллі.
Що це було? Переважно це була картопля, це був смалець топлений, це було м'ясо, ну, найважливіші продукти харчування. Себто Бартатів був таким центром постачання провіанту, забезпечення провіантом і Романа Шухевича, і його оточення. Крім цього, з Бартатова також постачались продукти харчування в ліси, де були зосереджені більші повстанські загони. Це Янівські ліси переважно, ну і це бік Миколаєва, Миколаївські ліси.
Один із найвизначніших бартатівських борців за Україну, але поки ще мало відомий широкому загалу, це Михайло Шевчук з псевдо Юрко. Свого часу він очолював районний провід Організації українських націоналістів і був гострою кісткою в горлі органів державної безпеки. Михайло Шевчук народився у Бартатові. Його родина патріотичного спрямування налаштована на боротьбу за українську волю. Тож не дивно, що і Михайло, і його брати долучаються до Організації українських націоналістів.
З приходом радянської влади на терени західних областей України діда вивезли в Сибір, тобто батька Михайла. Було, значить, так, облава, і всіх людей, які були, вивезли в Сибір. Тоді залишилися бабця і діти, тобто Іван, Петро, Михайло, найменший був Михайло, і мій батько Василь, але батько вже був одружений.
Коли частина родини, друзів були вивезені радянською владою, Михайло ще активніше долучається до боротьби. Його уже знають здебільшого під псевдо Юрко. Його бойовий шлях розпочався у тисяча дев'ятсот сорок третьому році з найнижчих щаблів. Він був вістуном, булавним, сотником, а потім очолює районний провід ОУН і завдає неабиякого клопоту більшовикам. Чимало їх на Городоччині загинуло саме від боївки Юрка.
Боївка Шевчука виловила в Бартатівському лісі парашутистів, радянських парашутистів, які, які були скинуті з диверсійною метою. Вони встигли підпалити декілька хат на Волі Бартатівській. І що цікаво, сьогоднішня польська історіографія, зокрема Станіслав Жмурик, приписує цей акт українцям, що це українці зробили, підпалили поляків, хоча насправді це була така акція більшовицька. В сорок третьому році цю диверсійну групу було виловлено, ну і ну, знищено, ліквідовано.
Племінник Юрка Володимир Шевчук розповідає, що про дядька завжди казали як про людину сильну і відважну, і таким він був з дитинства.
Він був в дитячому році дуже такий самостійний, дуже виважений і був великий тактик. Він, в принципі, організатор.
Активна діяльність, вольовий характер Юрка привертали увагу енкаведистів. Кожен намагався приписати собі його ліквідацію. Повідомлення про загибель Шевчука з'являлися кілька разів.
Перша інформація була, що він загинув у сорок шостому році в Оборошино і похований там в братській могилі. Друга інформація була те, що він десь загинув, значить, в другому місці. От, вони просто давали звіт, щоб їх там, будемо говорити, ну, щоб їх піднімали там по службі і так далі.
Але Михайло Шевчук встиг принести чимало користі підпіллю і шкоди радянській владі. Зокрема, саме Михайло Шевчук допоміг знайти квартиру для Романа Шухевича у Білогорщі.
Недавно, опрацьовувавши документи Служби безпеки України, знайшов такий цікавий документ, що з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Роман Шухевич безпосередньо перебував на території, яку контролював Юрко Михайло Шевчук. Шевчук організовував конспіративні квартири, це по-перше. По-друге, організовував провіант для чільного керівництва Української повстанської армії. Саме Юрко організував квартиру, підпільну квартиру в Білогорщі для Романа Шухевича.
Роман Шухевич особисто дуже переймався долею Михайла Шевчука Юрка. Коли у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році у Любіні загинув Зиновій Тершаковець, Шухевич дуже боявся, що втратив і бійця Юрка. Утім, тоді Юркові вдалося, як кажуть, вийти сухим із води, і у бою він втратив лише шапку. Доля по відношенню до деяких людей дає доволі дивні розпорядження. І Михайло Шевчук, Юрко, якому так часто вдавалося уникати ворожих засідок, загинув не від рук ворога. Це сталося на Вінниччині, куди Юрка відправили налагоджувати підпільну просвітницьку роботу.
Зафіксовано декілька моментів роботи Юрка з місцевим населенням, але навесні п'ятдесят першого року трапилася прикрість, оскільки, перебуваючи в Криївці, побудованій в цьому селі Перекорінці, на подвір'ї Данила Швидкого, зайнялася покрівля, Криївка була обшита соломою. Один з повстанців доливав в гасову лампу газ, бо газ закінчувався, і газ, гасова лампа спалахнула, і почалася пожежа в Криївці. Трьом повстанцям вдалося вибратися, а ну, згідно спогадів, Юрко міцно спав, і він обгорів, і зрештою загинув в цій Криївці.
І, напевно, енкаведисти його неабияк боялися, бо не могли повірити, що Юрка таки не стало. А родину ще неодноразово перепитували, чи не повертався Михайло Шевчук.
За часів перебудови приходили працівники служби, тоді Служби безпеки ще не було, але ка ге бе. Приходили працівники ка ге бе до мами і розпитували, чи часом ще не дається чути Юрко Шевчук. Ну, то не Юрко Шевчук, Юрко то псевдо, а Михайло Шевчук. Чи не дається чути? Мама каже, не дається.
Тато теж от вже довгий час і так згадував і каже, ну де він пропав, невідомо, де він загинув, чи якась інформація, чи ну ніякої інформації тоді не було.
Про діяльність свого дядька пан Володимир дізнався не так давно. Каже, раніше будь-яка інформація була під сімома замками. І на численні запити відповідей родина не отримувала. Дізнатися більше вдалося уже у двотисячних роках, коли були відкриті архівні дані.
Після Помаранчевої революції архіви ка ге бе були відкриті, і вдалося, вдалося взяти деякі інформ-, деяку інформацію про діяльність взагалі, про його пошук, значить, ен ка ве де, як його розшукували, значить, допити зв'язкових Шухевича, значить, Дар'ї Гусяк, протоколи допитів, Прийми Ангелини, Бедрило Ганни, Галини Дидик і, власне, Євгена Пришляка. От вони говорили, де познайомилися з Юрком, значить, які він виконував обов'язки, коли з ним зустрічалися, де радіостанція знаходиться.
Ці арешти розпочалися після вбивства Романа Шухевича у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Тоді почали масово заарештовувати і національно свідомих бартатівців. Масові арешти розпочалися після вбивства Романа Шухевича у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Тоді почали масово заарештовувати і національно свідомих бартатівців. Хоча це не зупинило там національно-визвольного руху. Останній арешт у Бартатові був тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Затримали зв'язкового Івана Калагурського з псевдо «Орел». Тепер імена та псевдо бартатівських героїв, хоч поволі, але стають відомі не лише місцевим мешканцям. Хоча історики зауважують, працювати ще є над чим.
У нас є села, в яких повстанці пішло десять осіб, а є такі, що пішли по сто, по сто двадцять. І ці люди постраждали і загинули за незалежну Україну, за те, щоб вона була нарешті вільною, і вони перемогли. Ми живемо в вільній демократичній державі. Наш обов'язок кожного громадянина віддати данину пам'яті цих людей, поки ми пам'ятаємо про них, пам'ятаємо про їхній героїзм і трагедію, яка призвела до того, що стільки років Україна перебувала під тоталітарними режимами, доти ми є громадянами, українцями, і доти ми будемо розуміти, яку ціну оплачено за нашу державу.
Фахівцям і нам з вами є над чим трудитися. Шукати правдиві дані, з'ясовувати реальні імена, досліджувати колись зумисно забутий матеріал. Бо, на жаль, зараз є теж немало тих, хто не надто зацікавлений у з'ясуванні правди. Судити, на чиїй вона стороні, буде час, історія, саме життя. Але ці люди боролися за свій край і вже тому достойні бути названими нашими героями. На цьому я кажу вам до зустрічі у наступній програмі «Наші герої». Хай щастить!